Трамп, ви ж бачили у нього, я десь тут фотографію прикріплю. У нього винозна недостатність, у нього там матьоки на руках, але це тільки те, що ми бачимо у нього на руках. У нього величезні проблеми по всьому тілу в таких синяках. І почуває він себе дійсно неважливо, І плюс те, що він начудив з Америкою, тобто я оце з ким з людьми не зустрічаюсь з Америки. Я досить часто з ними бачусь там то на перемовинах, то на концертах, то якісь інтерв'ю. Вони всі, ну м'яко кажучи, без матів, давайте так в шоці з Трампа, і що Трамп наробив з Америкою, І бачать, що він взагалі плохої, і після цієї розмови з Путіна, як він на Червоній дріжці відношення до нього, ну. Дуже не дуже я думаю, готується просто до того, щоб типу він ну чао до побачення, да і замінити його кимось більш-менш адекватним. Отака от історія. Побачимо, що з цього буде, де плітки, де не плітки, але скоріше за все, просто готується все до того, щоб його зняти вже з посади, на чуди він достатньо і насалив він в цій війні. Теж дуже багато багато неприємностей для українців зробив і для всього світу, щоб ви розуміли, перемир'я. От зараз про Росію поговоримо, перемир'я, яке він хоче встановити між Україною і Росією, це крах, всю економічну систему і так далі. Бо це дорівнює тому, що насильницьким шляхом можна завойовувати території. Всі дипломатичні, всі домовленості, юридичні, економічні, всі гарантії безпеки, абсолютно все руйнується в світі. в Момент руйнує там валюти, відміняються повністю економічна криза, і, Ну світ не може цього допустити, тому скоріше за все, щось з трампом типу, станеться найближчим часом. Далі що нам заявила Росія, коли мир, Росія каже, давайте російську мову введіть. У себе в школах, а зробіть, віддайте нам території, які захоплені, да? і вони зараз там активно намагаються просуватися, да? щоб більше території було за ними. І, і все. І ми, типа, друзі, і ми забули, там 50 грам наливайте, будемо дружити. Поняла? Така от історія. Ну це ж, ну дивіться, якщо ви цього не розумієте, що Росія просто. Час, якщо до цього домовляться, поняло, просто вона відхапає то, що зараз є, вичекає ще момент, і знову піде і захватить собі все далі. І така історія. Розповсюджуйте, друзі, така інформація. Зараз до речі, по нашому проєкту будемо вже виплачувати зарплату для наших учасників проєкту. Захочете за посиланням, щоб ці профілі можете перейти. Ми прямий ефір про це зробимо, подивитися, як люди зараз онлайн заробляють. Я там для вас ще підготував три дня безкоштовних уроків. Ефіри також безкоштовні будуть. Ну бо ситуація досить така плачевна. От спілкуюсь з українцями, українці не знають, як зароблять. Всі. Розуміють, що онлайн би було класно, бо мобільний, бо можна порисуватися, бо для цього треба телефон і інтернет, але не знають за що саме хапатися. Ну, я вам там розкажу найкращий варіант. Зможете для себе вибрати з нами чи без нас, поняло, все одно там інформації для вас буде багато. Ну і подивитись, як наші вже заробляють. Все, друзі, на зв'язку.